Зупинений водій мопеда під час проведення в присутності продув 0,71, що є факт алкогольного сп'яніння. З'ясовуємо зараз на даний час громадянина, його дані уточняємо і по питанню транспортного засобу.
Не видно його взагалі.
Дана особа буде притягнена до адміністративної відповідальності.
Так. А права водія є?
Ні, він ще їх не отримував.
Ще не отримував. А скільки років?
Так.
17.
17 років?
З 16-річного віку на загальних підставах.
І ви їхали не один, так?
Вибачаюсь, можете підійти, будь ласка, я вас коротко питаю.
Ні.
А з ким їхали?
Вот сделал.
З дівчиною ще їхали. Без шльому, так?
Да.
Вживали алкоголь?
Да, Бермікс випив.
Ну, це так Бермікс показав 0,71.
Ні, там, мабуть, щось більше було, або не одна у вас, тобто,
Ні, Бермікс випив і ще два глоточки.
пиво, так? Що було?
Не пиво, а сам
Я зрозумів.
А, сам ж це яблуко з щось там сок яблучний з пивом, щось таке.
Добре.
Настой, даже не
Так, я знаю, що тут погано видно, мені теж погано видно.
Так, зараз ми зараз. Я вже тоді, ви, будь ласка, будьте тут на місці до з'ясування обставин.
Але...
Зараз ми тільки. Я заповняю адміністративний протокол, дам вам його на ознайомлення. Так, і, значить, зачитаю вам ваші права. І потім після цього ви будете надавати пояснення по цій ситуації, яка склалась, і чому ви порушуєте правила дорожнього руху, а саме керуєте без посвідчення водія і в нетверезому стані. Так? 5 хвилин зараз.
А дівчина також вживала алкоголь?
Давно випив.
Ага, вона разом, бо я бачу, що вона так. <laughs> А який, я вибачаюся, а уточніть, будь ласка, який приблизний штраф за дану? Яка відповідальність?
Ну, дана санкція статті розглядає її суд, тобто це вже питання до суду.
Що? Так.
Ми тільки фіксуємо дану ситуацію, а приймає рішення суд.
До суду. Ну, приблизно скільки от... То ви не знаєте, ні? Не можете припускати, <laughs> щоб не передбачити, щоб не бути прив'язаним.
Ну, на даний... Так, тут треба вже чітко, вже санкція суду йде.